Для тих, хто хоче на водоймі кидати свої оснастки далі всіх, є такі карповики. Вони йдуть довжині чотириста двадцять сантиметрів і чотириста п'ятдесят сантиметрів. Ідеально підходять для оснасток на товстолоба. Оснастки летять за горизонт. Тест іде на двісті п'ятдесят грамів. Ми їх тестили, навіть більше трьохсот вони нормально кидають, витримують. Показую. Це показує чотириста двадцять, вони ще є чотириста п'ятдесят. Перше кільце величезне, п'ятдесяте, плюс подобається те, що ніжка ця така висока йде. Тобто оснастка буде летіти ще далі. Кінчик тут буде суцільний, не пустотілий. Всі кільця будуть тюльпаном. Дебелі, потужні карповики. Все плотно тут заходить так. Ручка тут іде з таким виступом, плюс вона прорезинена, щоб нічого не ковзало. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.